Доброго дня всім! Як і обіцяли, будемо робити мариновку перепілок. Ми е, робимо їх із трав, солі, перця е, і до курки приправи. Беремо е, ложку чайну до курки, е, італійські трави или хмелі сунелі, кому що нравиться. Перець чорний у нас такий ми заказували спеціально. І паприка теж заказували. Ну, це для себе. Можна хто чим може маринувати. І е, все перемішуємо. дві столові ложки додаємо солі. Так, і починаємо їх маринувати.
Спочатку розрізаємо і
Спочатку розрізаємо їх напополам, ще домиваємо трошки, тому що все не достанете так, і в нас при обробці все не, не достається. Все, що лишнє, що не нравиться вам, убирається. Розрізаємо ми по животу. Є по бажанню люди. І отак присипаємо. Просто нічого сложного. Так, ще раз демонструю, як це вибирається. Ми розрізаємо по грудки. Є люди по хребту, щоб ціла грудка ріжуть. Ну, це хто як любить. Кожен так і робить. Опять же ж все посипаємо. Перетираємо. І все складаємо в таку металічну тарілку. Для того, щоб воно постояло годинки дві хоча б. І так ми будемо робити вакуумірувати для заказчиків. Ну, кому не, нема часу замаринувати самим, у нас буде завакууміровано під заказ. Так що дивіться, якщо хто-то хоче по-другому, то робіть по-другому. А ми будемо робити отак і Слухати наших е, людей, хто їх пробує, їсть, що може що, щось додати, щось. І так, добрий вечір. Починаємо готувати перепілку, то, що я обіцяв. Сітка у нас вичищена, підготовлена. Достаємо перепілочку, слажуємо її правильно вниз. Це розказую людям, хто не жарив, щоб не спалити, тому що вона дуже тендітна у нас. Смачна, но тендітна. Обично ми п'ять-шість штучок ложимо, так як у нас їх десять, то ми будемо ложити акуратно по п'ять штучок. Сітку я завжди беру з запасом велику. І так чуть-чуть прижимаємо. Не сильно, тому що потім буде тяжко отривати. Тепер ми показуємо, як зроблений костер, тому що треба, щоб по бокам хорошо і був стабільний жар. А по бокам можна трошки огонь. І ставимо сюди низом перепілочку, яка <clears throat> у нас починається жаритися. Бачите, що по бокам невеликий огонь у нас. Саме головне для перепілки, коли чуть-чуть поджарили, потім тщательно, постоянно перевертати, тому що вона підгорить. Дождемось, поки вона поджариться. Все, починає шипіть. Це вже показує, що перепілка розогрівається. Низ можна чуть більше продержувати. Верх нежелательно, тому що шкурка подгорає. Тепер ми перевертаємо. У нас, як бачите, вже прогріта вона. Прогріта. Спеціально оставлю по времени, скільки її треба прогрівати, щоб хто не бачив, нехай подивиться поминутно времени. Ну, жар должен бути розтягнутий.
Зараз тільки почне вона шипіть, я буду перевертати. Починає шипіть. Як чуєте, мабуть, подведу. Все, перевертаю. Все, пошипіло, закипіло, як бачите. І так разів десять-п'ятнадцять. Надо дивитися по, по огню, тому що і не завжди одинаковий він і ніхто не зробить його одинаковим. Так що буду виключатися, вже показувати, коли вона готова. І так, у нас іде приготовлення далі. У нас поджарюється. Трошки багато у нас, звісно, поджареного. Ну, нічого. У нас ферма батько і син. А так як син любить зажарено, батько на дієті, виходить у нас різні перепілки. Буде все гуд. І так, починаємо завершення. Моя буде рекомендація. Оце нижня часть продержувати по дві минути, верхню часть продержувати, ну, до минути. Тому що нижня часть розкрита і м'ясо прожарюється дуже добре. А якщо верхню передержати, то вона згорає. Так що дивіться, кожному на вкус. Це мої рекомендації, так як я їх вже багато готовив і не своїх купляв спеціально. Зараз будемо викладувати. Дивимося, як ми викладуємо. Обтрусили, переставили. Обтрусили, трошки не виходить. Ну, а так можна вилочкою по, поправити, подривати. Тому що подсушувалось м'ясо, поджарювалось, не подсушувалось. З, цю, з цієї сторони лучше, того воно й сильніше подгоріло. І я вам скажу, так як я должен бути все время на дієті своїми клятими болячками, ні один доктор мій не сказав, що нельзя жарених на кострі перепелок. Чого? Тому що це не на сковорідки. Це не на сковорідки. І Жир лишній стікає в вогонь. А на сковорідці воно збирається все. Все повністю. Так що, кому подобається, всі дивляться. І кому не подобається, пишете мені, кажете. Кому подобається, дзвоните, заказуєте. Все будемо готувати. Ну, м'ясо ми жарити не будемо, ми будемо вирощувати і готувати. М'ясо жарити не будемо. Може бути, будемо коптити. Все, до зустрічі.